Ще коли є така можливість, хто тут рибачить часто, це парк з другої сторони. Тут місць нема зовсім, тут все обриви. Тобто там пеньки, бачите, старі дерева були, гіляки, і там вон крайнє місце. Я все не знав, як ця річка протікає. Я думав, вона тут тече попід берег, як от з цієї сторони. А це, так сказати, це якби я зараз стою, мабуть, метра 2,5 під водою. Такі камінці під берегом. Це весь такий берег. І з другої сторони теж такі камінці. І тут ми ходили по судаку. Ну і хороші окуня такі, там 600, 700, 800 грам. Самий більший був кіло 300, 42 сантиметра тої весни. Шикарний окунь. Пішов назад, і я його ще поки в ставу не знайшов, бо вся більшість риби лишилась в ставу, а ту перевезли в сусідній ставок. А хлопці побігли, там є гіляка у воді. Хто тут ловив, знає, то таке судачне місце, вона лежить, ці корчі лежать в самій річці. Там часто гарно судак прокльовували, але ми там лишали стільки твістерів, що там і непроходімця ставили по барабану. Він там як садить, то все. Так що пофоткаю ці всі місця. Звісно, тверде дно провіряти я не піду, де є. Я собі там декілька місць знаю, де я в основному рибачу. На другий рік тут буде риби просто валом. Так що знаєте, що все вийде.